Всім доброго здоров'ячка. І от зараз я вирішив показати вам мінімальний відводок. І чому саме мінімальні відводки? Тому що це за ним якраз і буде робота. Тобто це під пізній медозбір. Ось ми поставили рамку вощини, бджоли вже рамку вощини добудовують. Добудовують, ще засіву нема. Ця рамка, ось ця рамка у нас вже засіяна. Засіяна тут була рамка розплоду, і це рамка кормова. Вона повинна бути обов'язковою. Ось ми маємо тяжку кормову рамку. І саме тяжка кормова, зараз буду її тяжко витягнути. Ось ми бачимо тяжку повністю кормову рамку. Ця тяжка кормова рамка повинна бути, тому що якщо ось не буде цієї кормової рамки, відводок розвиватися не буде. І такий відводок ще на сонячнику приносить магазин меду. При умові, якщо у вас буде кормова рамка. Якщо не буде кормової рамки, він не принесе. І ми ставимо слідуючу цю розплідну, вощина, оцю ж вони відбудували, і ставимо третю вощину, то другу вощину ми ставимо. Знову ж таки поставили другу вощину. От. Підтискаємо теплу заставну і лишаємо про запас вощину, щоб потім другий раз вже не бігти. І що слідуючий огляд? Ми вже ці рамки не пересуваємо, ці рамки вже так повинні бути до сонячника. Навіть і до другого сезону. Залежно від того, яка потреба буде в тих сім'ях. Тепер, що далі? Ми приїхали, слідуючий огляд. Ми сюди вже не ліземо. У нас тут матка плідна, ми до таких відводків вже не дивимося. Ми прийшли, відсунули заставну, глянули. Вощина крайні відбудована, підсуваємо слідуючу. І так до повного корпуса. Рамки вже всі не переформовують. І ось такий відводок дуже гарно спрацьовує на сонячник. Такий відводок ще дає магазин меду. Але мусить бути кормова рамка. Обов'язково, якщо не буде кормової рамки, розвитку не буде і не буде цього ефекту. І ще одно, якщо такий відводок хоче тільки вощина, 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 вощина. Якщо ви пожалієте матку і дасте їм рамку суші під розплід, розвитку далі не буде. Вона дасть якусь більшу частину трошки засіву, але тут нема бджоли, вона її не погодує.
І от такий варіант. Тобто ми получаємо, якщо маємо велику кількість запасних вуликів, за рахунок запасних ну, відводків таких маленьких, ми виходимо на хороший результат по медозбору. Після медозбору, після соняшника або перед соняшником ми це об'єднуємо медовики, тобто в залежності від потреби. Тобто можна після соняшника об'єднати, можна перед соняшником об'єднати. Після соняшника ми вже об'єднуємо для зимівлі. Чому? Після соняшника ми вже йдемо, наприклад, якщо, от, наприклад, є така група ось даних відводків, і якщо якийсь там нам не подобається з певних причин, тобто агресія, мала продуктивність, ну, різні фактори, які є, ми його ліквідовуємо, об'єднуємо. І так, по-перше, ми не тримаємо взиму велику кількість сімей. По-друге, економимо на зимових кормах і виходимо на продуктивність пасіки за рахунок от саме ось цих відводків. Тобто відводки, дані відводки формуються з надлишкової бджоли. Тобто це в основному за рахунок сімей ройових або такі, які нам з певних причин не подобаються. Тобто ось такий варіант, ось такі відводки. Дякую за увагу.